Из-за низких зарплат лучшие украинские специалисты вынуждены покидать страну в поисках достойной работы и достойной оплаты. Больницы скоро опустеют в Закарпатье. Куда едут наши врачи, узнавала Марина Коваль.
Як ви себе сьогодні почуваєте?
Таких врачей, как Мария, в Берегове очень мало. Ей двадцать четыре, перспективная, с пациентами вежливая, проходит интернатуру, но после окончания здесь, скорее всего, не останется.
Зарплата в тисячу шістсот гривень – це не досить. Надіємося, з першого січня мають підняти зарплату. Чекаємо. Насправді тут хороша лікарня, досить гарні умови. Просто би ще відповідну зарплату. Я думаю, що багато людей би тут залишалося.
В районной больнице катастрофически не хватает персонала. За девять месяцев уволились сто три сотрудника. Новых искать приходится по всей области, говорит главврач. Больше всего страдают от нехватки персонала детское и приемные отделения.
Тепер приїжджають до нас працювати з Ужгорода, міста Чопа приїжджають, педіатр приїжджає з Мукачівського району чергувати так само до нас і несуть чергування суботу, неділю в нічний час.
Текучка кадров особенно заметна в приграничных районах Закарпатья. Соседние Венгрия, Словакия, Чехия с радостью принимают молодых специалистов, с которыми у самих большие проблемы. Ведь их медики тоже бегут дальше на запад, в Германию или Австрию.
Формується більший в відсотковому стані кількість лікарів пенсійного віку. На сьогоднішній день з Берегівського і з Виноградівського району від'їжджають фахівці дуже хороші вузьких спеціалі-, вузькі спеціалісти. Тобто це сигнал дуже тривожний.
Удержать молодых специалистов просто – поднять зарплату и улучшить условия работы, считает интерн Степан Карабиниш.
Зарплату шістсот шістдесят п'ять гривень, як
Например, в Словакии или Чехии даже начинающий врач получает около девятисот долларов в месяц.
чому я так я займався фактично як... Я не виключаю такого факту, що я так само міг би виїхати за кордон. Але є такі амбулаторії, є такі лікарні, де народ просто, як ми жартуємо з цього, М Р Т руками. Та? Ну, тобто, тому що немає ні умов праці, ні житла, нічого.
В Берегове проблемой медиков прониклись местные депутаты и решили попробовать удержать таких нужных специалистов. Им будут выделять премии и деньги на аренду жилья. Но пока все планы только на бумаге. Марина Коваль, Юрий Ковалев, подробности, телеканал Интер.